Ви, наші захисники, надія і опора, наша віра та незламність. Ви, хранителі спокою та мирного неба над головою. Сьогодні саме Збройні сили України стали справжнім прикладом для військ усього світу. Дякуємо за те, що можна тримаєте оборону. Нехай Господь Бог вас оберігає, а янголи охоронці закривають від ворожих пострілів. Дякуємо, що Україна бореться і обов'язково переможе. Дякуємо за можливість читати українські книги. Дякуємо за те, що можемо з друзями грати в футбол. Дякуємо за життя. Дякую вам за недоспані ночі, за мирне небо Бог. і за спокійні сни. Тисячі врятованих життів у всіх куточках нашої України За тепло в наших оселях. Щоб бережити над нами небо. За жовто-бовгітні прапори над українськими містами і звільнені кілометри наших територій. Дякую! Дякуємо за бавовну в окупантів за кожну збиту ракету та дрон. За Москву, що пеєрично пішла на дно, за можливість каву. за натхнення працювати на перемогу, за можливість мріяти про майбутнє. за тихі ночі і можливість бути поряд із найріднішими людьми. Дякую за порядок тварин, які постраждали в нас від бойових дій. Дякую за ваш героїзм та захист рідної землі. Дякуємо за можливість ходити до школи. Дякуємо, Дякуємо за українське різдво. Дякуємо вам, наші герої. Я загадав, щоб